З кожною новою серією сюжет серіалу загострюється, і драма, яка відбувається в особистому житті героїв, буде тільки посилюватись. Насправді, ще так багато всього чекає на нас попереду, адже ми побачили лише половину серії цього сезону, тому наступні вісім серій, які у нас залишились, змусять героїв приймати важливі рішення, які стануть відправною точкою до їх внутрішніх змін. Що ж, на жаль, прем'єра дев'ятої та десятої серії завтра не відбудеться, нам доведеться чекати аж до понеділка. І вже в понеділок, вісімнадцятого грудня, на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої тридцять, ці серії вийдуть в ефір. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, давайте розпочнемо з того, що драма в особистому житті Злати посилиться ще більше. Гілля серйозно налаштований все ж таки завоювати серце Злати, і тому вчинки, на які він піде в цих серіях, дещо нас дивують. Але тим часом Сергій теж не буде сидіти без діла, і його ненав'язлива турбота про Злату буде її все більше підкопати. Тому в деякий момент Злата заплутається ще більше і шукатиме порад зі сторони. А взагалі-то буде цікаво спостерігати за тим, як цей любовний трикутник розгортається, адже герої стикатимуться складними моментами, які добавлять до сюжету ще більшої цікавості. Також в цих серіях ми продовжимо спостерігати за медичними випадками, які безпосередньо будуть відзеркалювати наші сучасні реалії. Ми познайомимося з новими героями та їх складними історіями, які просто не зможуть залишити нас байдужими. Загалом ці серії обіцяють принести нам не лише захоплюючі моменти напруження, але й заглибитися у тонкощі людських долей. Кожна серія розкриє перед нами вражаючий мозаїчний портрет життя з його радощами та випробуваннями, тож не пропустіть. Що ж, пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в серіях на наступному тижні, ставте вподобайку і до зустрічі!